Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Меркурій, який вже з тринадцятого грудня починає свій ретроградний рух. Це планета, яка відповідає за дисципліну, за наше планування, за нашу організованість або наша лінь, наше небажання щось робити. Вона дає різні затримки в період свого ретроградного руху. І в цей час вона потребує від нас, землян, неабиякого терпіння і витримки. Планета Меркурій – це зазвичай торгівля, транспорт, документи, навчання, планування якихось то наших дій, обставини, до яких нас приводить життя. Вона дуже впливає на перебіг дій на всій землі. Можуть бути якісь затримки в діях, запізнення, поламки та збої. Отже, свій ретроградний рух Меркурій починає в планеті Козиріг. Що це значить Козиріг? Якщо Меркурій в Козирогі, нам потрібно жити осознано, ми повинні відслідковувати всі свої дії, це ментальні процеси, при яких ми маємо бути дуже уважними до своїх дій. Далі, з двадцять третього грудня, Меркурій переходить в знак Стрільця. В цьому знаці він пробуде до другого січня і потім піде в свій прямий рух. В Стрільці потрібно функціонально діяти, контролювати, управляти обставинами своїми, і в результаті ми будемо знаходитися в гарному настрої, і наш настрій не буде мінятися вверх-вниз. Якщо в мінусі, якщо ми все ж таки піддамося впливу ретроградного Меркурія, ми можемо бути істеричними, можемо бути емоційними, і в своїй поведінці ми можемо бути нервовими і можемо також часто змінювати настрій собі і нашому оточенню. Також Стрілець відповідає за розширення світогляду, за подорожі, за далекі поїздки, за зв'язки із людьми з других країн. В період ретроградності Меркурія будьте до цього уважні, будьте уважні до поїздок, до планування. Якщо ви купляєте квитки, то, будь ласка, зробіть це до тринадцятого грудня. Якщо ви плануєте або бронюєте міста в готелях, також постарайтесь зробити це до тринадцятого грудня. Звісно, окрім якихось невідкладних станів, термінових операцій, переїздок, поїздок невідкладних, це, звісно, робіть, але будьте уважні, обережні і не дивуйтесь, якщо щось трошки піде у вас не так. Це все виправимо і це все нормально. Але ж в цей час багато задумів наших може не збутися. І, на жаль, ми входимо в двадцять четвертий рік, в період ретроградності Меркурія. Отже, в цьому році нам прийдеться доробити те, що ми не зробили в двадцять третьому році, закінчити якісь справи, якісь дії. Я так думаю, що багато людей повернуться в свої домівки, повернуться до своїх звичайних справ. Ми завершимо ті справи, які ми почали в попередні роки, тому що в двадцять третій рік ми також вступали в ретроградну Меркурія. Багато планів, які ми з вами робили тоді, зараз в нас не викликають ніякого інтересу і не дають нам ніякого ресурсу для життя. А вже наступний рік, двадцять п'ятий, ми будемо зустрічати з директним Меркурієм. Отже, ще раз про ретроградний Меркурій. Нові навчання не плануйте, тому що вони будуть йти через силу, вони будуть даватись важко. А от уже те, що ви вивчаєте давно, в цей час можна завершити, можна здавати екзамени, можна отримувати результати. Також планування. Не плануйте нічого нового. Як, звісно, ми перед Новим роком любимо планувати свої майбутні справи на Новий рік, на двадцять четвертий, то я би рекомендувала це зробити до тринадцятого грудня. Тому що всі ці плани можуть бути вже неактуальними в наступному році. Ви зрозумієте, що це все було не те, що ви би хотіли. Плани можуть кардинально змінитися. Тобто зробіть це або до ретроградності Меркурія, або вже після другого січня. Я рекомендую вже зараз зробити записи, зробити пункти, які ви хочете втілити в своє життя у двадцять четвертому році, а завершити своє планування все ж таки після другого січня. Вже буде нове сонце, вже буде більше енергії, вже буде новий рік, і тоді, я думаю, все буде правильно. Незважаючи на те, що ми входимо в новий рік з ретроградним Меркурієм, але ж у цьому році, двадцять четвертому, Плутон буде поступово входити у знак Водолія. Це планета більш потужна, ніж Меркурій, більш сильна, в неї дуже багато сил, і я надіюся, що все ж таки Плутон нам допоможе прийти до нового життя, до щасливого життя. І я бажаю всім миру, перемоги, щастя і любові.